Друзі, привіт! Це Автопарк. А це нове надходження на продаж в одеській філії Mercedes-Benz Vito дві тисячі тринадцятого року випуску, грузовий, в сріблястому кольорі, у дуже гарному стані, на легкосплавних колесах, з гарною гумою, двигун два і один дизель, задній привід, механічна коробка перемикання передач. В салоні текстиль, в гарному стані. Бачимо мультикермо, є датчик світла та датчик дощу, повний електропакет. Також, що важливо для комерційного транспорту, є кондиціонер, є підігрів водійського крісла, встановлена магнітола, також встановлена камера заднього огляду. Бачимо пробіг. Автомобіль без проблем можна запустити. Одну секунду. Запускаємо двигун. Безпроблемний пуск. Бачимо, що діагностична панель гасне. Двигун працює рівно. Що ж, перейдемо до основного плюсу цього автомобіля. Це його вантажний відсік. Він дуже просторий. І що ми бачимо, у нас є можливість як лівої, так і правої загрузки автомобіля. Крім цього, у нас ще відкривається також кришка багажника. Можемо бачити камеру заднього огляду. І можна грузити його з усіх сторін. Бачимо, що в гарному стані багажний відсік. Автомобіль повністю готовий для роботи. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас на огляд, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо вам автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!